Фізкульт, привіт! Що робити з виноградом на зиму? Питає мене підписниця. Це питання хвилює багатьох, тому вирішив зняти відеоролик, що ж я роблю з виноградом на зиму. Перш за все, хочу привітати всіх з першим снігом. Я знаю, що цей сніг розтане. Бачите, виноградник в мене ще не обрізаний, не укритий, тому якщо ви не встигли ще обрізати свій виноград і укрити, відповідно, не варто переживати. На це буде ще у вас час і можливість, я надіюсь. Зараз я хочу коротенько пробігтись, пробіжусь коротенько, тому що рука підмерзає трошечки, і це мене стимулює пришвидшити відеоролик. Вийде ще в мене відеоролик на тему, які сорти я викорчував, видаляю цього року і чому, розкажу. Також покажу обрізку винограду і також, можливо, детальніше торкнусь про укриття. Про укриття і обрізку частково зачеплю тему зараз. <clears throat> Отже, погнали, бо холодно. Ось так виглядає молоденький кущик винограду, який був посаджений цього року. Я його обрізав на повторний ріст, лишив ось такі пеньочки, з яких я на наступний рік буду формувати кущ. Беру ось таку пляшку, ріжу її напополам. Ось так вона в мене ставиться. Ось так от, бачите? Бажано, щоб ці чубучки не торкались до пляшки, але це не настільки важливо. Ось. І беру її пізніше. Тут теж, теж такий самий кущик, бачите. Ось так я її прикопую і засипаю, засипаю її повністю. Весною я її розкопую до такого стану, відкриваю кришку, ось, і через неї дивлюся, як там розвивається собі брунічка. Тобто він далі в мене росте весною, як в теплиці. Якщо є загроза повторних заморозків, я просто беру, закриваю корок, знову ж таки весною, і кілька лопат землі зверху, і цього укриття достатньо, щоб пережити повторні заморозки. Це якщо у вас ще пагінці не вперлися в пляшку, тобто якщо їм ще є куди рости, можна пляшку поставити більшу, звичайно, п'ятилітрову, там, десятилітрову, ну, але це, звичайно, треба буде більше землі. Ось. <clears throat> І потім ось саджанці, отак от вони виглядають, присипані землею, і так вони в мене будуть е, е, знаходитися аж до самого квітня. Е, не випріває виноград нічого. Головна умова, щоб була визрівша лоза. Бо якщо лоза не визріла, то вона вам і в землі, і на повітрі, і, ну, вона не перезимує просто, тому що якщо е, вона була зелена, після морозів вона, звичайно, стане коричнева від того, що померзне, але якщо лоза не визрівша, вона не перезимує. Ну, з цим ясно.
Е, Далі от в мене тут є кущики, які вже старші. От я вирішив їх не укривати. В зв'язку з тим, що в мене їх є багато, я бачу, що я не встигаю. І не так страшна, друзі, зима, як страшна весна. Ось, будемо думати, що робити з виноградом весною, як його е, зберегти від повторних заморозків. Е, це питання актуальніше, ніж, на мою думку, укриття на зиму. В будь-якому випадку я ризикую, ризикую, тому що неукритий виноград, він весною стартане раніше і е, будуть, відкриються спочатку, звичайно, е, основні бруньки, ті, які врожайні. І якщо я е, попаду під повторні заморозки, е, то, звичайно, е, лишуся без врожаю. Е, от перед вами, наприклад, кущ Аватара, який в мене е, літом росте тут на арках. А на зиму я його, до цього часу я його взагалі закопував, тому що Аватар, і он там далі у нас Хеллоуін, вони в нас бояться морозику. І ну, мінімум, що для них можна зробити, це отак їх покласти на землю. На землю. Я їх от пришпілив, ось так максимально приклав. Е, надіюся, буде сніг, їх засипе снігом. І навіть якщо снігу не буде, від землі вони будуть все одно отримувати тепло, земля завжди віддає тепло. І е, таким чином вони в мене перезимують краще. Тобто <clears throat> е, для е, е, того, щоб знати, що робити вам з виноградом на зиму, е, вам е, потрібно враховувати такі моменти, як вік куща, його морозостійкість і його врожайність, а також кліматичну зону, в якій ви проживаєте. Я проживаю на Волині, Волинська область, і в нас тут холодні, такі прохолодні літа, і також в нас і помірно е, теплі зими. У нас немає таких великих морозів зимою, м'які в нас достатньо зими, тому е, укривати виноград повністю я цього року не буду. Е, тут ось в мене, наприклад, росте Рекорд і Торнадо. Я їх теж, так бачите, просто поклав. Тут затишок від цегли в мене складена. Ось, і, як показала практика, тут і весною воно в мене не вимерзає. Е, гарненько воно себе тут відчуває. Тут ще в мене кишмиш і риска. От, і я їх так от експериментально просто поклав на землю. Вони собі ще під своєю вагою трошечки приляжуть, і так вони будуть зимувати. Так, е, тут от у нас, наприклад, <clears throat> кишмиш Юпітер. Він є в нас неукривний, тому я його просто обрізав і підв'язав зразу до шпалери, там, де він має рости. В нього висока морозостійкість, особливість сортова його така. Тому ось такі справи, друзі. Перші три роки рекомендую всім укривати виноград. Справа в тому, що поки на винограді нема старої деревини, стара деревина — це отака Ось така от лоза, якій вже кілька років, а це однорічна деревина. І коли ви купуєте саджанець винограду, е, як правило, продавець вказує морозостійкість. І оця морозостійкість стосується саме оцієї лози. І якщо ця лозичка <clears throat> виходить з землі, самої від кореня, так, <clears throat> у вас в перші роки немає і потужної кореневої системи, і немає, відповідно, у вас і запасу старої деревини, бо це молодий кущ. Тому е, ця лоза ризикує бути вимороженою. <clears throat> Вибачте, е, ця лоза е, ризикує бути вимороженою за зиму. Е, Тому е, її варто обов'язково вкривати. Е, Якщо є вже запас старої деревини, він підживлює ті лози, які йдуть далі, тому що він витримує набагато нижчі температури, екстремальніші, ніж оця лоза. Ну, це логічно. І тому вже е, ну, якби кущ сам себе страхує. Можна собі дозволити його не укривати з четвертого року, ну хоча б з третього, це мінімум. Ну, залежно від того, теж, яка у вас кліматична зона. Якщо е, я говорю про холодні регіони, де е, зимові температури сягають за мінус двадцять, ось тому от, е, потрібно укривати. Ну, в перші два роки це укривати, мені здається, треба скрізь, е, тому що, знову ж таки, повторюсь, немає старої деревини запасу і немає гарної кореневої системи. Е, як укривати однорічки, я вам показав. Е, Двохрічки укриваються теж дуже просто. Е, Просто їх кладу на землю і засипаю хоча б п'ять сантиметрів землі. От і все укриття. Е, Бажано, коли ви от <clears throat> ховаєте в землю виноград, щоб кінчик е, виглядав. Е, Це вам допоможе весною взяти за цей кінчик, легенько струсити, і у вас е, виноград е, гарненько дістанеться. Бо якщо у вас, як в мене, наприклад, суглинки, е, земля за, за зиму сильно ущільнюється і важко е, потім дістати виноград, щоб м, ну, є ризики пошкодити лозу. Тому я от ті ви- сорта, які укриваю, <clears throat> я лишаю кінчики лози, щоб можна потім за них було підняти е, ці от наші рукавчики. Е, Перш ніж виноград укрити, його, звичайно, треба обрізати. Не будете ви ще отакий е, великий кущ весь нагинати і присипати землею. Ну, це взагалі не потрібно, і це важко і нераціонально. Е, повторюся, перший рік ми обрізаємо його на пеньочки. Е, наступний рік ми з тих пеньочків формуємо собі рукавчики, отакі, які будуть йти у нас прямо із землі. Е, чим більше рукавів, тим краще. Е, Ну, все відносно, без фанатизму, друзі, не варто впадати в крайнощі. Е, потрібно, ну, за перший, за другий рік, ну, за перший рік ви формуєте кореневу систему, на другий рік ви формуєте хоча б е, три-чотири рукавчика, якщо вдасться це зробити, е, щоб у вас вийшли, на яких пізніше ви будете Будете потім робити обрізку. Е, обрізка — це дуже обширна тема, тому я зроблю це, це окремим відеороликом. Є в мене відеоролик за минулий рік, можете переглянути. Е, я, враховуючи деякі нюанси, ну, зніму цього року, тому що якби старі ролики люди чомусь не сильно дивляться. Ну, як дивляться, що ага, ролику рік-два, значить, треба шукати щось новеньке. Ну, якось так воно працює. Е, так що, друзі, всім дякую за перегляд. Е, дякую, що ви є. Е, про обрізку я розкажу пізніше. Ось, е, можу вам ще показати, е, як виглядає кущ, викопаний трьохрічний. У нього така вже коренева система, бачите, запас старої деревини. І цей кущ, відповідно, він е, е, може війти в зиму не укритий. Ось для порівняння, ось так ось виглядає молоденький саджанець, який ріс в контейнері. Ось. Тут визріла в нього лозичка, така в нього коренева система. Звичайно, такий саджанець потребує догляду, як маленька дитина, тому що він, йому буде важче справитися з низькими температурами, з пересушенням бруньки і так далі. Для того його і укриваємо. Друзі, всім миру, радості, добра. Побачимося.